Четвер, четверте січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У Хмельницькому сьогодні попрощалися з героєм Віталієм Свіщовим. З дві тисячі двадцять третього року він служив у лавах Нацгвардії. Загинув двадцять шостого грудня внаслідок авіаційного обстрілу поблизу села Серебрянка на Донеччині. Герою навіки тридцять сім, у нього залишилися дружина і двоє дітей. Поховали Віталія Свіщова на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
двадцять четвертого лютого, коли почалось повномасштабне вторгнення, він був під військкоматом. Він хотів, тому що йому потрібно було захищати землю, родину, він відповідальна людина. Я знаю, що він волонтерив, я, ну, якби він допомагав, донатив, тобто це він осторонь не знаходився. Він жив у столиці, і ми з ним не настільки часто спілкувалися. У двадцять третьому році він пішов. У нього залишилась дружина і двоє, двоє дітей. Ну, молодшому сину ще немає трьох років. двадцять шостого він грудня вийшов, тільки тридцятого підтвердили. Змогли, я так розумію, його дістати з поля бою. А це новорічні святи дружина була за кордоном.
Шість квадрокоптерів ді джей ай Mavic три T з тепловізором і два квадрокоптери ді джей ай Matrice тридцять T передали сьогодні силам оборони. Їх придбали за кошти із бюджету громади. Вартість квадрокоптерів майже один мільйон вісімсот тисяч гривень. На черзі чергова закупівля військового обладнання.
Вже в новому році ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. І сьогодні це чергова передача квадрокоптерів. Сьогодні вісім різних квадрокоптерів ми передали різним підрозділам сил оборони. Це, зокрема, шість квадрокоптерів ді джей ай Mavic три T Thermal з тепловізором і два квадрокоптери ді джей ай Matrice тридцять T. Це бюджетна закупівля, тому я дякую нашим платникам податків за наповнення дохідної частини, за можливість нам розпоряджатися коштами, спрямовуючи їх на підтримку сил оборони. Загальна вартість шести три тешок і двох матрасів майже один і вісім мільйона гривень. Ну і, власне, це чергова бюджетна закупівля. Наразі в нас оголошені нові тендера. Ми оголосили тендера, знову ж таки, на три тешки, які є, напевно, найбільш на сьогодні використованим і популярним квадрокоптером подібного рівня.
На аутели четверті, на матраси, які, власне, сьогодні передавали, на еф пі ві, на еф пі ві-дрони, які буквально передавали вчора. До кінця січня чекаємо результати тендерів і як тільки отримуємо, той самий день одразу ж передаємо, для того, щоб і еф пі ві-дрони, і квадрокоптери працювали, наближаючи нашу перемогу.
Квадрокоптер «Мавік три Т» із тепловізором та зарядною станцією передали військовослужбовцям вісімдесят першої десантно-штурмової бригади у приміщенні громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Придбали його завдяки донатам учнів початкової школи номер два. Цього семестру під час благодійних ярмарків вони зібрали двісті шістдесят тисяч гривень. Акції на підтримку Збройних сил України влаштовуватимуть і надалі.
В нашому навчальному закладі навчаються як діти початкової школи, так і дошкільники, дітки від двохрічного віку. І було надзвичайно хвилююче дивитися на те, як діти двох-трьохрічного віку йшли і купували то печиво, яке пекли їхні матусі, і кидали гроші в скриньку.
Для того, щоб війна не була людьми, а війна була технікою, технологіями, ці засоби є дуже необхідні. Перевага цього безпосередньо дрона, чому насправді він такий дорогий, якщо порівнювати цінову категорію там еф пі ві дрона і цього, він в рази дорожчий, тому що е, він не просто може взлетіти, розбитися, да? Він може багато функцій виконувати, він є захищений від репів. Насправді нас є дуже багато, і якщо кожен навчальний заклад, кожна волонтерська організація, кожен колектив буде долучатися, малих донатів не існує. Це доводить те, що от можна, здавалось би, діти не робили великих донатів, да? А насправді це виросло в величезну суму і в, насправді дуже необхідні речі.
Близько п'ятдесяти квадратних метрів маскувальної сітки за тиждень. Саме стільки плетуть активісти волонтерського центру, що у селі Пирогівці. Окрім цього, виготовляють флісові шапки, енергетичні батончики, чаї, окопні свічки та теплі шкарпетки. Всю продукцію передають українським військовим.
Шапочки для наших сыновей, дочерей, мужей. Даже є там дедушки молодые. Все. Даже внуки є там. Їм там все. Їм все, ми знаємо, що їм холодно, знаємо, то ми і робимо.
Оці сітки, ото сьогодні зв'язали за дві години, і це зараз, от відколи вас побачили. М. Значить, е, у нас таке, такий напрямок роботи, що ми сітки плетемо тут, а м, тканину, е, щоб різ- нарізали на смужечки, в нас багато людей би- забирають і нарізають вдома.
Важливо те, що коли приїжджають військові сюди, навіть наші односельчани, вони бачать, що війна не тільки там, що війна по всій Україні, і що тут люди їх підтримують, і що тут люди про них знають і пам'ятають. Важливо, що по, по місцях люди також працювали на війні, а не тільки ті, що там, то там, а тут а, вечірки і святкування. Це важливо. І важливо підтримати Забезпечити яку чимось, забезпечити, допомогти, щоб держава мала більше можливість на ті самі дрони і на більш військове забезпечення, якщо ми чимось хоч допоможемо, чим зможемо своїй армії.
Щороку четвертого січня у світі відзначають День азбуки Брайля. Вона створена для незрячих та слабозорих людей. Ті, хто має порушення зору, з її допомогою можуть читати дотиком. Сторінки книг виготовлені з доволі цупкого паперу, у них немає ілюстрацій, а замість літер рельєфно-крапковий шрифт. Тиражі таких видань невеликі, трудомісткі та дороговартісні. Через це у вільному доступі, а саме у книгозбірнях, їх не надто багато. Зокрема, у центральній бібліотечній системі Хмельницької міської територіальної громади є п'ять видань шрифтом Брайля та вісімнадцять примірників шрифтом для слабозорих.
От у дві тисячі двадцять першому році за програмою «Щодня читай українською» отримали всього тринадцять книг, з них три книги шрифтом Брайля і десять книг для людей слабозорих. Ці книги <clears throat> вони надруковані на спеціальному папері, спеціальним шрифтом. Тобто люди, діти і дорослі, в яких вади зору, не зовсім сліпі, але є вади зору, вони можуть ознайомитись більш так спокійно, більш якісно з текстом. Література переважно програмова, за шкільною програмою. І діти, які мають вади зору, зазвичай влітку, коли їм дають списочки на позакласне читання, вони приходять і можуть в читальному залі прочитати ці книги. Ці книги великого формату, їх не дуже зручно носити з собою додому брати. А читальний зал у нас гарний, і дітки приходять сюди читати. Книжки зі шрифтом Брайля, це у нас Шевченко, і з ними люди знайомляться, ну, частіше всього, коли шевченківські дні приходять, читають.
А більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!